Ви не думайте, що це десь якийсь парк, чи це якесь особливе місце. Ні, це город. Город моєї недалекої сусідки. Тут вже ніхто не живе в хаті. Валя приїжджає тільки час від часу. Але яка тут красота, ви не можете собі уявити. О, півники. Я тепер знаю, як правильно називаються. Півники. Різних кольорів посаджені. Я не знаю, скільки тут соток. Соток 3-4. Такої красоти ніде нема. От що то моя вулиця. Вона особлива. Ми всі помішані на красоті. І от таку красоту можна, не знаю, де ще зустріти на городі. Не для продажі, ні. Просто прийти, подивитися, понюхати. Навіть ніхто не зриває в букет, бо шкода. Бо шкода. Тільки, тільки подивитися. Я того року хотіла зняти, але не встигла, бо вже відцвіли. А цього року я кажу, ні, я таки сюди йду. Іду обов'язково, обов'язково люди мають побачити, які є фанати. Які є фанати красоти. Поле, ціле поле півників. Ціле поле. Ні, про це треба розказати. Це треба, щоб побачили. Це треба понюхати. <laughs> Це треба понюхати. Це щось надзвичайне. Це щось надзвичайне. О! Ось так. Люди садять картоплю, а моя сусідка Валя півники.